Привіт, мої найдорожчі, найвишуканіші абітурієнти України.
Тільки давай без цього акценту, це ж не гороскопи.
Екзамени позаду, канікули розпочаті, але на море поки що рано. Адже настає один з найважливіших етапів у житті абітурієнта – вступна кампанія.
Прийом документів розпочато. І ми, ревізори, перевіримо, як працює приймальна комісія ІКІТБ.
Щось тут таким зеленим пахне, не знаєш, що це?
Кость, це ж абітурієнти. Ходімо на ревізію. Мені тут вже до душі. Такого дзеркала немає навіть у моїй ванні. А які тут круті селфі можна робити?
Добрий день.
Ви до нас вступаєте?
Ні, не потрібно, ми до вас на ревізію.
А, звісно, проходьте за мною.
У цій залі майбутні студенти та їх батьки очікують своєї черги. Особливе це місце тим, що на великому екрані вони можуть побачити, що чекає на абітурієнта зіркового вишу.
До речі, факультет відвідують провідні зірки телебачення і кіно. Ви самі в цьому можете переконатися.
А головне – смаколики. Смачні та свіжі. Мені тут подобається ще більше. Крокуємо далі.
Так, я пропоную розділитися і знайти усі скелети в шафі.
Перший етап – онлайн-реєстрація. Ці хлопці знають свою справу, як ніхто інший. Попри зосередженість та працелюбність, вони впевнені – запорука гарного настрою – посмішка. Тут вимагається повна концентрація, адже робота з персональними даними дуже відповідальна. Але під пильним оком цих хлопців все відбувається як слід. Перевірено.
Другий етап – формування особистої справи абітурієнта. Чому воно унікальне? Тому що тут працюють ось ці прекрасні дами. Інна Орел.
Ти йди від джерел до джерел до джерел.
Молодець, знає пісні. Так. День народження Михайла Михайловича Поплавського.
28 листопада.
Молодець. Улюблений ресторан.
Батьківська хата.
Дивись на неї, а? Так, зараз я задам питання.
Номер кабінету Михайла Михайловича Поплавського.
Головний корпус ректорату.
Та що ж таке? Так, тут проходять консультації з викладачами, аби абітурієнти почували себе як риба у воді перед екзаменами. Професійно, гармонійно, одним словом, круто. Перевірено. Останній та найбільш важливий етап – реєстрація до бази міністерства. Помилки заборонені, уважність та зосередженість. Не дивлячись на непросту роботу операторів, вони завжди комунікабельні, привітні та ще й цукерками пригостять. Це фінальний шлях абітурієнта перевірено.
За моєю спиною знаходиться деканат. Тут відбуваються одні з найважливіших процесів інституту. Але проводити тут ревізію я не ризикуватиму. Я люблю своє життя, тому скажу коротко. Це найпрекрасніше місце, де я коли-небудь бувала.
Ліль, щось занадто тут все ідеально, але я знаю місце, де не ступала нога ревізора. І сам я там не справлюсь. Ходімо.
Ну що скажеш?
Вбиральні по-справжньому європейські. Ось був недавно я на вокзалі, а там.
Воу-воу, Кость, будь ласка, без подробиць. До такого глядачі точно не готові. Вбиральні дійсно шикарні, нічого не скажеш. Однозначно рекомендуємо.
Підведемо підсумки. У ході ревізії ми визначили тільки плюси.
Розташування у самому центрі столиці, теплий прийом, технічне забезпечення, всі умови для самореалізації майбутніх студентів, а також професійні викладачі.
Ревізор рекомендує.